Всім, друзі, привіт! Ви на каналі Шевченко Назарчик. Вгадайте, що я зараз вам покажу. На букву П відноситься до беріз. Під грибочок такий. Називається підберезник. Такий дуже красивий гриб. Дивіться, яка ніжка. Точно не знаю, чи це, чи це підберезник, це ба, чи бабка. І то, друзі, такі діла. Що знаєте про цей красивий гриб, пишіть коментар. О. Пишіть в коментарях, що знаєте про цей гриб. А я ось що знаю. Цей гриб, ви так бачите, красивий, росте там, де берези, під березами, так в березових лісах. Зараз уже осінь, жовтня. Такий хорошенький грибочок. Дивіться, який знизу. Такий він знизу. Трохи погризений ніжками. Такий хорошенький. Вони такого різного кольору бувають. Підберезник похожий на, ба на бабку, щось таке. Хорошенький грибочок. Люблю збирати гриби. Ось такий. Ніжка. Ось такий весь красавчик.
Зараз акуратно, можливо, пройдусь. Якщо щось знайду, включу камеру і покажу. Ось іще гриб. Я не знаю, що це. Зараз покажу. Цей. Хто знає, що це за гриб, пишіть в коментарях. Такий. А поки що ніяких таких грибів, яких я хорошо знаю, не, не бачу. І ще такий самий гриб, як там, знайшов. І ще, друзі, знайшов на цей раз старий. Старого не будемо брати. Такий уже старий-старий, на жаль. О. Знайшов іще маленького. Такого хорошого, не погризеного. Такий. Якщо подобається, ставте лайк, підписуйтесь і жміть на дзвіночок. Всім па-па. Може, якщо ще знайду, то покажу. І ще, друзі, я думав прощатись, но і ще. Ото такі діла.